Любі мої, всіх вітаю. <clears throat> Учора я отримала посилочку від пані Наталі. Тут є деякі швейні речі, я вам потім покажу. І хочу показати подарунки, які спочатку почнемо з цих подарунків, які вона мені прислала у музей. Ось це, хто знає, це була така прасочка, або рубель ще його називали тут у нашій місцевості. Як називали його там десь у вашій місцевості, напишіть мені, хто звідки дивиться. Але у нас називали, я чомусь знаю, ну, тобто я ніколи не бачила такого предмета у. Ну, я вже не застала, щоб таким предметом користувалися, але знаю, що в нас називали рубель. Тобто намотувалася тканинка на качалку і отак по столу прасували. Дуже гарна річ, я дуже задоволена, тому що, ну, це експонати, музейні експонати. Ось такий рубель. Потім ось така річ, ну, я не знаю, можливо, це чесало. Я думаю, що на нього намотувалися ну, вовна, і якось там, і якось смикалося ну, коли пряли жіночки. Ну, я також чекаю від вас роз'яснення, пояснення. Можливо, хто краще знає за мене, бо я, ну, насправді мало знаю. Ось іще така річ, бачите? От. І ось такий великий черпак, або не знаю, як зветься, ну це ж все воно видовбане із дерева. <clears throat> Така ложка або черпак. Бачите, яка краса. До речі, хочу сказати, що у пані Наталії є дуже велика колекція ложок дерев'яних. Ой, вона мені коли скинула світлину, я просто її роздивлялася і ще інколи так просто знаходжу ту світлину і ще раз її передивляюся, збільшую. Це так цікаво. І ось іще така річ, це всі речі старовинні, розумієте, експонати музейні. Я дуже задоволена цим подарунком, пані Наталю. Дуже вам вдячна. Я просто взагалі не знаю, як віддячити за такі чудові речі. І далі я ще отримала від пані Наталії ось такий подаруночок. Зараз попробую відкрити, бо я й не відкривала. Думаю, відкрию разом з вами. Лише зняла зверху плівочку. Воно було гарно замотане, зняла плівочку. І ось такий Ось такий подаруночок. Ой, будемо дивитися все. Ось такий подаруночок, це медалька. Я вам всім говорила, що в пані Наталі була захворіла собачка дуже тяжко. Ну, я нічого такого там і не допомогла, але медальку отримала. Бачите, дуже вдячна. Таку медальку можна причепити як ялинкову прикрасу. Я її взагалі просто причеплю десь на стіну, як оберіг. От так причеплю, як оберіг. Розумієте, це подарунок від душі, це зроблений своїми руками. І буде в мене такий оберіг. Така краса. Дуже вдячна пані Наталі і просто, знаєте, інколи. І ось подаруночок. Зверніть увагу, я близенько піднесу. Ось це подаруночок, мрія кожного з нас. От такий сувенір. Це підпал. Це підпал написано. <laughs> Ось так. Так, любі мої. І дорога Наталочко, я вам просто вдячна від душі. Від щирого серця вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, щоб ваш синочок повернувся скоріше здоровим і неушкодженим. І також міцного здоров'я вашій собачці, хай одужує, і все буде добре. А вам жіночого щастя. Любі мої, була обмовилася у попередніх відео, в оглядах виробів пані Наталі, що коли я показувала комплект «Рожева мрія», там була підковдра і наволочка для дівчаток, я була обмовилася, що мені треба для хлопчика. Я б взяла, якби був блакитного кольору. І ось поступило мені два таких комплекти. Я вам хочу їх показати. Один з них я, звичайно, собі залишу, тому що мені треба буде скоро дуже. От. Але хочу вам показати, тому що один комплект буде на продажу. Я ще не визначилася. Ну, скоріше всього, що це буде оцей, хоча вони мені обидва такі гарні, що, ну, розумієте, я трішки гублюся, який же ж мені вибрати. Ну, я думаю, можливо, невісточка подивиться моє відео та й скаже, який залишить. Ось такий комплект. Комплект складається з отакої наволочки. Ось така наволочка. Я зразу буду міряти, тому що один з них буде ж на продажу.
От тому я буду зразу міряти і говорити вам розміри. 38 на 38, такі розміри, навіть на 39 розміри наволочки. <clears throat> Все це зроблене у техніці печворк, і тканинка тут натуральна, бавовна. Тут, бачите, ось зроблено на запах. Тут всередині також вставлена підкладочний матеріал, вставлений слімтекс. Він дорогий. Ну, так як він іде гіпоалергенний, він використовується саме у таких для виготовлення постілів, особливо для діток. От, тому цей матеріал дорогий <clears throat> сам по собі, так як мені пояснила пані Наталя, тому що я у швейній справі мілко плаваю. Скажу вам так, ось така чудова наволочка. І не менш, та, ну це мови немає, <laughs> яка це підковдра гарнюща. Тут також всередині вставлений слімтекс, він вдвічі тут складений. І складений, і тепла ця ковдра, тому що ще між прошарками цього слімтексу, ну, ми знаємо, що для того, щоб було нам тепло, ми одягаємо не одну теплу річ, а декілька, щоб також зберігалося повітря між кожною одежинкою. Так само і тут між кожним прошарком цього слімтексу знаходиться повітря, і тому ця ковдра, вона дуже тепла. Така вона з вивороту. І ось покажу вам, яка вона на лице. Ось зверніть увагу, яка чудова ковдра, нова, новісінька, теплесенька, вона така приємна. Ось, бачите, тут такі і совушки, чи це лисичка. І ось дивіться, як цікаво зроблена зірочка, кожна деталька прошита, бачите? Кожна деталька прошита, отакі маленькі елементи, всі вони зшиті. Ну, це праця, ой, це неймовірна праця. І також дуже чудова ця робота, ну просто я в захваті від цієї роботи. Отака підковдрочка. Зараз я вам скажу її розміри.
Так, зараз виміряємо. Довжина цієї підковдри метр 36, можливо, і, ну, десь метр 36. Довжина цієї підковдри і ширина. Так, і ширина 98 сантиметрів, ну, майже метр. Ось така чудова річ. Так, ну потім я поскладаю акуратно. Все гарненько поскладаю. І бачите, вони, цей комплект в отакому мішечку. Тут стрічечка, все затягується, тобто можна як і на подарунок, і можна, ну, я, звичайно, не на подарунок <laughs> беру, ну, на подарунок. От, бачите, як гарно воно все запаковано. І ось іще одна, давайте роздивимося і цю. Тут стрічечка, тут біленька стрічечка в цьому мішечку, тут така трішки сіруватий відтіночок. Ну, якраз перегукується з тканинкою. От. І ось ми подивимося на цей комплект. Так. Ось така підковдрочка. Спочатку давайте наволочку роздивимося. Ось така наволочка, бачите, з зіркою. Ось шестикутною. Ні, яка шестикутна? Тут 8 кутиків. Також, бачите, все, кожен кутик тут вишитий. Ну, вірніше, зшитий. Ось бачите, як тут все. Ну, я не можу вам передати. Багато із вас, моїх підписників, майстрині на всі ручки. Тут також, бачите, є підкладочка. І також всередині тут немає ніде рубчиків. Я хочу вам показати тут, як воно гарно зроблено. Бачите, ніде немає рубчиків, кожен шовчик захований. Кожен шовчик захований. Все, робота дуже акуратна, дуже кропітка. Ось така наволочечка. І також <clears throat> підковдрочка. Ось хочу показати, тут також є і лисенята, і совенята. Ось, бачите, тут лисенята, тут совенята. От, і тут ось такі зроблені зірки. Ой, ну як це все гарно зроблено. Як це все гарно зроблено. І також вона така доволі таки товстенька. А зворотня сторона, бачите, там на тому просто однотонна з зворотньої сторони, а тут, дивіться, і такий м'ятного кольору тканинка, і така тканинка, і посередині ось така сіренька із такими пір'їнками, бачите? От. Дуже гарні роботи. Тому, якщо комусь хтось захоче придбати такий комплект, такі комплекти ці коштують 1500 гривень. Ну, я думаю, що ви дуже гарно роздивилися і ви розумієте, скільки затрачено тут праці, скільки затрачено тут матеріалу. Душа вкладена, любов до цієї справи і любов до людей. Розумієте? Тому такі речі, я вважаю, що це ціна дуже гарна на такі речі. От. І пропоную, якщо хтось бажає, звертайтеся, будь ласка, і замовляйте такі комплекти. Якщо раптом комусь треба в якомусь іншому кольорі, то ви можете звернутися до мене. Я дам вам номер телефона пані Наталії, і ви будете обговорювати з нею, які кольори ви хочете, кому які розміри, це все будете обговорювати з нею. Або якісь будь-які інші речі. Будь ласка, я завжди надам її контакти. Ну, а я вам всім, любі мої, бажаю гарного дня, тихого, мирного, бажаю вам святкового настрою. Ну, звичайно, це так сказано, знаєте, але хочеться, хочеться все рівно якісь хоч трошки якоїсь радості. Ой, не знаю, як сказати. Просто бажаю миру і міцного здоров'я. Всім до зустрічі, всіх обняла.